Збірна України із пауерліфтингу повернулася з чемпіонату Європи. Загальне командне місце в українських чоловіків перше, а жінок друге. У складі збірної була і спортсменка з Коломиї, майстер спорту міжнародного класу Марія Чепіль. Вона завоювала бронзу у ваговій категорії до 57 кілограмів.
Майстер спорту міжнародного класу Марія Чепіль займається пауерліфтингом вже 14 років. На цьогорічних змаганнях, що проходили в Чехії, виконувала вправу жим лежачи.
Ми не перший раз туди приїжджаємо, враження дуже гарні, дуже гарна організація змагань, там дуже часто проходять змагання. Ну і я була дуже рада зустрічі з спортсменами з інших країн, так що як я давно виступаю, то я спілкуюся з багатьма спортсменами та тренерами. Ну, з України в нас була майже повна команда, це було четверо дівчат і сім хлопців. В командному заліку наші хлопці виграли золото, а дівчата були другими командою.
Пауерліфтинг спочатку для пані Марії був захопленням, проте зараз це невід'ємна частина її життя.
Я працюю в Коломийському інституті Прикарпатського національного університету, викладаю там спортивні дисципліни, а це таке би хобі. Воно, знаєте, приходиш, тобі подобається, потім ти втягуєшся, втягуєшся і працюєш далі.
У ваговій категорії до 57 кілограмів Марія Чепіль завоювала бронзу. І хоч сама вже тренує молодих спортсменів, про своїх тренерів не забуває. Тому висловлює подяку Василеві та Інні Оробцям.